Раді вас вітати, друзі. Телемарафон «Простір свободи» на D один розпочато. Нагадаємо, що ми працюємо наживо.
У студії для вас сьогодні працюють Маргарита Сопільняк.
Та Ян Андрусенко.
І розпочинаємо сьогодні ми не з зведення зі всіх областей України, а розпочинаємо одразу з нашої гості Тетяни Кедич, доцентки кафедри журналі... української літератури Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ми вас вітаємо.
Вітаємо, пані Тетяно.
Добрий день.
Сьогодні такий чудовий день, чудове національне свято, всеукраїнське свято. Сьогодні День української писемності та мови. І, звичайно, сьогодні дуже особливе значення цього дня для кожного українця. І, звичайно, сьогодні усі ми на своєму місці наближаємо перемогу. Чи погоджуєтесь ви з цим, що для вас цей день означає?
Добрий день. Так, справді, ми погоджуємось абсолютно з усім. Я думаю, після двадцять четвертого лютого українці об'єдналися і вже не постає питання, яка державна мова повинна бути на території України. Безперечно, що це українська. День української писемності, так, він справді знаковий день, він знаменний день, тому що сьогодні відзначають також і вшановують пам'ять Нестора Літописця, автора повісті минулих літ. Саме з цього твору, ми знаємо, бере початок, власне, писемна українська мова. Безперечно, що сьогодні буде проведено радіодиктант. Так, ми всі знаємо, що дехто соромиться писати радіодиктант, тому що вважають, що перевіряють їхні знання та навички. Але насправді це не так. Радіодиктант, він об'єднує, об'єднує українців, тому що пишуть його не лише українці, які перебувають наразі на території України. Він об'єднує абсолютно всіх українців світу. Ми знаємо, що радіодиктант пишуть і за кордоном, зокрема в Польщі, в Канаді, Сполучених Штатах Америки. І, як сказав Олекса Тихий, знаєте, мова – це культура нації. Якщо вмирає мова, вмирає культура. Відповідно, зупиняється прогрес. І тоді починають творити історію різні Нерони, Сталіни, Гітлери. Тому ми повинні берегти нашу національну мову.
Абсолютно згодна, адже якщо розвивається і мова, розвивається і уся нація, і весь народ. Справді так воно і є. А, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а чи була у вас нагода, у, можливо, у минулому році брати участь у радіодиктанті такому?
Так, ми завжди кожного року беремо участь, викладачі університету, студенти. На жаль, у зв'язку із дистанційним навчанням ми беремо участь лише в онлайн форматі, але, безперечно, кожен українець, і ми також, ми всі пишемо радіодиктант.
Е, Також е, з приводу цього диктанту хочеться спитати, чи сприяють ось такі подібні заходи популяризації української мови і взагалі, с- м, якщо можна сказати, україн- українського всього в цілому?
Так, безперечно. Чому? Тому що е, сьогодні ми бачимо, що радіодиктанти беруть із творів сучасних українських письменників. А як відомо, зазвичай учні, студенти, вони, на жаль, не читають української літератури. Сьогодні ми бачимо тенденцію, що студенти, учні почали цікавитись сучасною українською літературою. Вони зустрічають нові слова, власне, українські, питомо українські слова. І, здавалося б, такі слова, які сьогодні побутують в мовленні, такі як вподобайка, вони, на жаль, мало відомі. Але такі диктанти допомагають зрозуміти, почати спілкуватися українською.
Справді, можливо, під час диктанту можна запозичити до свого лексикону якесь незнайоме слово, щось там е, сподобається якесь нове слово, можна потім знайти його, що, що воно означає, його значення, так?
Так, безперечно.
Ну і справді, дедалі більше українців сьогодні переходять на українську мову. Е, звичайно, хтось помиляється, хтось намагається перейти. Для багатьох це складно сьогодні так кардинально змінити мову. Справді, е, можливо, у вас є якісь поради, як перейти з російської на українську?
Як перейти з російської і почати спілкуватися рідною солов'їною? Безперечно, є поради. Для цього потрібно, вкрай необхідно почати з родини. Починайте спілкуватися в родині українською. Трапляються помилки, кожна людина їх робить. Кожна людина їх робить і виправляє потім. Не можна пройти певний шлях до успіху без тернистого цього шляху, так? Тобто потрібно подолати ці перешкоди. Тому починайте першочергово спілкуватися українською в родині. Намагайтеся повністю всі свої пристрої перелаштувати на українську мову. Читайте українською, слухайте пісні українською, дивіться телебачення українською, читайте різні дописи українською, пишіть свої дописи українською. Не соромтеся, якщо ви зробите помилку. Помилку робити – це не сором. Тому потрібно просто зважитися на це, зробити цей перший крок. Нам всім складно. І знаєте, сьогодні багато людей, які взагалі вважали українську як раніше мовою села. Тобто, що це проста мова. А насправді, коли вони сьогодні чують вишукану літературну мову, вони починають говорити: Боже, ми не знали, що існує справді українська літературна мова.
Тому спілкуйтеся.
Так, дякуємо.
З приводу попереднього запитання ви сказали читати українською. Які, можливо, сучасних авторів можна порекомендувати читати українською мовою? Що вам найбільше запам'яталось, можливо, до вподоби, так?
До вподоби, так.
Мені до вподоби, я переважно люблю читати більш історичну прозу. Можна читати сьогодні достатньо велика кількість сучасних українських письменників. Це і, і Володимир Даниленко, це і Марія Матіос, це і Володимир Лис, це і, відповідно, Шкляр. Тобто достатньо велика кількість. Але на, у кожного свій смак. Це і можна згадати також Любко Дереш. До речі, достатньо популярна і її читає молодь. Ми розуміємо, що молодь сьогодні така, що вживає ненормативну лексику, так? І події війни ми бачимо що, і чуємо повсякчас цю ненормативну лексику. Безперечно, що в творах сучасних письменників також є ця ненормативна лексика, але вона українська, тобто це наші фразеологічні звороти, яких, на жаль, не чують і не знають. Тому української літератури, українських письменників достатньо велика кількість. Обирайте, читайте.
Ну так, навіть лаятися, <laughs> можна сказати, українською можна обережно і е, дуже культурно, справді.
Так. Української лайки як такої не існує. Існують, відповідно, фразеологічні звороти, сталі сполучення слів.
Так. Так, так. Справді. Ну і е, сьогодні деякі держслужбовці поки що не переходять на українську мову. Е, на вашу думку, чому так? Е, адже це іноді обурює суспільство.
Знаєте, це питання, мабуть, швидше не до мене, або більше не до мене, а до самих держслужбовців. Тому що ми можемо давати поради, проте свідомий українець, він це зробив вже давно. Тому що державна мова одна, і, відповідно, якщо ви, будемо говорити в лапках, обличчя народу, ви зобов'язані просто спілкуватися українською мовою. Якщо ми говоримо про держслужбовців, імовірно, що вони просто соромляться зробити помилку. Адже такий негативний досвід ми маємо дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років, коли, на жаль, наші політичні діячі, діячі, не будемо називати їх прізвища, вони просто, на мою думку, поплюжили, знущалися. Тому, імовірно, це є причиною.
Я думаю, що в майбутньому всі перейдуть і всі зможуть вільно спілкуватися.
Насправді, стосовно переходу з російської на українську, також хотіла додати, що навіть коли ти чуєш, що людина помиляється, говорить якось, ну, ще на суржику, можливо, все одно сьогодні це сприймається якось приємно навіть, адже людина е, намагається перейти на українську і щось робить для цього, і це е, дуже сприятливо.
Щонайменше людина готова до змін, тобто вона готова десь себе, можливо, психологічно зламати, аби перейти на українську мову. І з приводу цього, чи змінилися е, сучасні, можливо, студенти, ваші, наприклад, студенти, е, чи, який рівень, скільки, наскільки багато їх використовує українську мову? Можете якусь паралель провести?
Я скажу так, що е, наші студенти завжди спілкувалися українською, що зумовлено специфікою нашого факультету, адже факультет у нас це української е, та іноземної філології, мистецтвознавства. Тому е, наші студенти повсякчас спілкуються українською. Єдине поставало питання, якщо вони готуються до практичних занять, чи можна послуговуватись російськомовною літературою. Ми їм не забороняли, але сьогодні ми говоримо, що достатньо велика кількість перекладено українською мовою, тому, будь ласка, читаємо українською, спілкуємось українською. Скажу більше, що сьогодні студенти почали цікавитись, власне, всім українським, українською мовою, походженням мови, українською літературою, українською лексикою. Адже сьогодні у нас виклик суспільству також е, виник, постає з того, що нашу мову заполонили англіцизми у зв'язку із розвитком певних комп'ютерних технологій. Ми сьогодні повсякчас чуємо булінг, хейп, лайк, що ще можна сказати.
Так, все із соціальних мереж багато слів.
Тобто достатньо, так, все соціальні гаджети, все це соціальні мережі, але є прекрасні відповідники української. Тому, але чомусь діти соромляться їх вживати, адже це їх молодіжний, учнівський, студентський сленг, і вони, він переважає. Тому сьогодні вони цікавляться, як можна перекласти, як можна застосувати український відповідник. Я вважаю, що змінилися абсолютно всі, і студенти, і ми разом з ними. Ми допомагаємо їм а, спілкуватися і правильно вимовляти, і правильно вживати слова.
Правда. Пані Тетяно, і наостанок хочеться вас запитати, як би ви описали українську мову? Ось так підсумовуючи нашу розмову, звичайно, вона солов'їна, вона м'яка, така дуже жвава мова. Можна, мені здається, дуже багато, багатьма словами описати одне явище, наприклад. Дуже багато синонімів, так, синонімічний ряд. Як би ви описали українську?
У зв'язку із війною я б, мабуть, сказала, що українською можна нищити, гепнути, дати прочухана. І, відповідно, українською можна говорити, глаголити, можна теревенити. Абсолютно українською можна зробити все. Наостанок від себе хотілося б додати усім телеглядачам, щоб пам'ятали слова Ліни Костенко, яка сказала, що нації вмирають не від інфаркту, нації вмирають від того, що у них відбирають мову. Тому, будь ласка, спілкуймося, плекаймо і не соромимось.
Дуже гарні слова. Дуже гарні слова. Дякуємо вам. Чудова розмова у нас вийшла. Справ-, справді. Я нагадаю, що з нами була Тетяна Кедич, доцентка кафедри української літератури Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.